Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Трамп сказав, що хоче сприяння Китаю у врегулюванні російсько-української війни. Я б хотів, щоб Китай допоміг нам з Росією. Ми запровадили дуже серйозні санкції проти Росії. Ну, тепер буде ось це там. Ми запровадили, ми зробили, ну санкції ще мають набути чинності, щоправда, ну але добре, що запровадили. І на цьому вдячні, хоч якось змінилась ситуація, хоч, ну, що якийсь, хоч якийсь щонайменший тиск на Путіна є. І я думаю, що ці санкції будуть, знаєте, дуже різкими, дуже сильними, але я хотів би, щоб Китай допоміг нам. Трамп наголосив на своїх гарних відносинах з Сі Цзіньпінем та додав, що очікує гарну зустріч. Я впевнений, що у нас буде чудова зустріч. Одна з тем, про які ми будемо говорити, це Росія і Україна. На війні гине сім тисяч людей на тиждень, здебільшого солдатів, це каже Трамп. І ми, безумовно, будемо говорити про це. Він також хотів би, щоб це закінчилося. Ну, я не знаю, не впевнений, не поділяю такі а, оптимістичні сподівання американського президента, що товариш Сі Цзіньпін хотів би, щоб це дуже швидко закінчилося. Але я скажу, що принаймні обмежити співпрацю Росії і Китаю по тих економічних, скажімо так, програмах, які є, особливо які стосуються нафти, ну варто було б хоч трохи зменшити надходження до російського бюджету від співпраці з Китаєм. Це треба робити. До речі, нещодавно відбувся цікавий епізод, на нього менше звертали увагу і менше говорили. Але раптом, ну такого ж раніше не відбувалось, але от тут раптом американський супутник фіксує, як один із кораблів російського забороненого тіньового флоту здійснює перекачування нафти, чи то вже був е, скраплений газ, зараз точно не згадаю, але факт є фактом. І здійснює це перекачування е, в морі біля берегів Малайзії. А куди він перекачує? З російського зрозуміло. А знаєте на який? А здогадайтеся. На китайський корабель. Тобто Росія-Китай. І раптом американський супутник в небі. Збіг обставин? Я просто дійсно акцентую увагу на тому, що цього ж раніше не траплялося, а тут це відбувається. А чому раптом у Сполучених Штатів Америки, в їхніх спеціальних служб, видно, спеціальних органів виникло таке бажання подивитися, а що ж відбувається, а що ж там з російським тіньовим флотом, а що ж там із співпрацею з Китаєм, а що ж там такого відбувається безпосередньо? І ось, будь ласка, Тому я не виключаю, що дійсно США мають наміри трошки, ну щонайменше, закрутити ось цей краник і ці гайки для Росії і вживають реальних кроків для того, щоб фактично отримати всю доказову базу і, що називається, ловити за руку, щоб знати конкретно, які кораблі, які номери, як це відбувається, і щоб намагатися блокувати ще й ці схеми, наскільки це є можливим. Ось це важливо. Тому у Трампа буде таке азійське турне. Крім того, він заявив, що готовий зустрітися з лідером ка ен де ер Кім Чен Іном, якщо той виявить бажання. Трамп відправився в п'ятиденну поїздку до Малайзії, Японії та Південної Кореї. Це його перша поїздка в цей регіон взагалі, в азійський, з моменту, з моменту його вступу на посаді. Ну і, власне кажучи, подивимося, чи погодиться Кім Чен Ин, але чи погодиться і що з того, тому що, ну, по-перше, Північна Корея продовжує залишатися одним із відданих і вірних союзників Путіна, Росії. Можливо, Трамп хоче відірвати їх, ну, пообіцявши щось. Ну, до речі, це було б непогано починати все ж таки. Я думаю, що толку було б більше для стримування Китаю, якби раптом Північна Корея об'єдналася з Південною і стала цілісною. Плюс уявіть собі, що вони б отримали ядерну зброю ще і так далі, там озброєння. Уявіть собі, який би це був кидок і хід фактично, що от бачите, за допомогою там Китаю і Росії розвинули власні спроможності, а потім раз і кинули. Таке бувало в історії. Немає нічого статичного і немає геть нічого, повірте мені, ось там все зараз, оця ідеологія, всі ці там байки, всі ці розповіді про світле майбутнє і про неймовірну вдячність і дружбу з Росією, з Путіним і Сі Цзіньпінем у Кім Чен Ина, вони могли би розбитися в друзки, якби так вимагала просто ситуація і дійсна політична кон'юнктура. Тому нічого не можна виключати, побачимо. Тим часом після коаліції охочих у Франції заговорили про готовність за потреби розгорнути свої війська в Україні у дві тисячі двадцять шостому році. Начальник штабу сухопутних військ зазначив, що армія готова одночасно реагувати на три рівні загроз, включно з потенційним розгортанням в Україні. Ми будемо готові розгорнути сили в межах гарантій безпеки, якщо це буде необхідно на благо України, сказав П'єр Шиль. Також він нагадав про Національний резерв надзвичайної ситуації сім тисяч військових, готових до виїзду в терміни від дванадцяти годин до п'яти днів.
Добре, що повернулися до цієї теми, тому що вона дещо відійшла ось так в минуле або стала другорядною чи третьорядною, а саме відправка військ а, наших партнерів. А вона є однією із ключових. Вона є надзвичайно важливою, тому що без цього неможливо надати Україні дієві гарантії безпеки. Я, як би там не було, але є активним поборником і прихильником того, щоб такі війська з'явилися з певними місіями на заході нашої держави, зокрема, для виконання певних місій. Це не, це не бази, нам забороняє Конституція це робити, ми будемо дотримуватися українського основного закону. Ну, принаймні, я прихильник того, що його варто поважати, цінувати і дотримуватися. От, і було б добре, щоб у нас більше таких було громадян. Ну, але, а, крім того, просто нам потрібно просто подати сигнал і показати Росії, що, дивіться, у нас все ж таки є партнери, які готові навіть піти далі. Ну, а чи готові піти далі Сполучені Штати Америки? Тому що видання Reuters вийшло з матеріалом про те, що адміністрація американського президента Трампа підготувала додаткові санкції, які можуть бути застосовані до ключових галузей російської економіки, якщо Путін продовжить зволікати з припиненням війни. Двоє співрозмовників стверджують, американські посадовці повідомили європейським колегам, що вони підтримують використання Європейським Союзом заморожених російських активів для закупівлі американської зброї для Києва. А Вашингтон провів попередні внутрішні переговори про використання російських активів, що знаходяться в США. Один американський посадовець повідомив, що він хотів би, щоб європейські союзники зробили наступний великий крок щодо Росії, який може полягати в додаткових санкціях або митах. І мова саме про активи. ЄС, нагадаю, цього тижня намагався розглянути це питання для того, аби вирішити зрештою долю а, доходів від арештованих російських активів і скерувати їх у фонд закупівлі озброєння для України, але не вийшло. Чекаємо тепер а, грудня, коли планують європейські партнери повернутися саме до цього питання. А інший співробітник, обізнаний з внутрішньою динамікою адміністрації, повідомив, що Трамп, ймовірно, зробить паузу на кілька тижнів, оцінить реакцію Росії на оголошення санкцій, які спрямовані проти нафтових компаній «Лукойл» і «Роснефть». Деякі з додаткових санкцій, які підготували США, спрямовані проти банківського сектора Росії та інфраструктури, що використовується для постачання нафти на ринок. Можливо, інфраструктура – це трубопроводи, але крім того, це й кораблі. І тому саме зараз так активно американські супутники почали спостерігати за ситуацією, яка відбувається а, в морях, для того, щоб бачити реальну картину, як Росія обходить ці санкції. Ну а Трамп зазначив, що він не буде зараз зустрічатися з Путіним, поки немає реальної волі до закінчення війни і реального плану, просто гаяти час не буде. Ну, поки що, дякувати Богові, не піддається на ось ці уловки а, та маніпуляції Кремля американський президент. Ну, так би тримати і вже б не зволікати з додатковими санкціями. Їх уже потрібно запроваджувати максимально потужні. Що тут зволікати? Чого чекати за кілька тижнів? Що Путін буде і далі завдавати ударів і бомбити нас, цивільних е, людей, е, і військових, і цивільних, що буде руйнувати нормальні умови для існування та життя, будинки, е, електростанції, ГЕС, ТЕЦ і так далі, інфраструктуру. Хіба це нормально? Не потрібно зволікати. Це те, де не можна зволікати. В тому числі з озброєнням, посилати чіткі сигнали. Хоча, от, наприклад, генеральний секретар НАТО Марк Рютте зазначив, що питання томагавків, за його інформацією, з порядку денного ще не знято. Воно ще продовжує перебувати на розгляді. Ну, це більш символ, звичайно, такого посилення, посиленого активного рішучого кроку нашої підтримки з боку США, але разом з тим, я про томагавки окремо розповідав неодноразово, тут не буду а, повертатися а, до а, цього, а, власне кажучи, а, питання. Ну і Україна розраховує отримати сто п'ятдесят літаків «Гріпен» від Швеції, і перші вже мають з'явитися наступного року. Про це зазначив президент України Володимир Зеленський. Разом зі Швецією значно збільшать а, у, свою бойову авіацію. Це амбітне завдання, і його треба виконати. Зараз історичний крок – домовленість зі Швецією про бойові літаки «Гріпен». І це хороший вибір. Ми розраховуємо на сто п'ятдесят літаків для України, перші мають з'явитися наступного року. Глава держави запевнив, що «Гріпени» – це частина гарантій безпеки, і зазначив, що такої масштабної угоди щодо бойової авіації України ще не було. Дійсно, я вам скажу, що угоди такого рівня – це в першу чергу про те, що в Україну вірять. Це в першу чергу про те, що вірять, що ми зможемо вберегти нашу суверенність, незалежність, що нас потрібно буде зміцнювати, що ми будемо суверенні в ухваленні рішень щодо нашої безпеки, щодо укладення контрактів, вибору партнерів наших стратегічних по спільних проєктах виробництві зброї чи по тому, де цю зброю, власне кажучи, просто замовляти та купувати. Це перше, дуже важливо, що стратегічно вони продовжують вірити. І друге, що дійсно з'явиться озброєння, тому що Ну, авіація потрібна, безпілотники набувають ваги, але повітряні сили, авіація все ще демонструє важливі результати і без неї складно. Тим часом очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов дав інтерв'ю італійській газеті «Іль Фогілю» і зазначив про три цілі розвідки боєм Путіна в Європі. Російські гібридні атаки на Європу переслідують кілька цілей. Перш за все, російський диктатор Путін хоче зруйнувати в голові росіян думку про те, що Європа сильна та чогось варта. Говорячи журналістам про гібридні атаки та провокації Росії проти Європи, диверсії, кібератаки, порушення повітряного простору літаками та дронами, Буданов пояснив, що відповідь проста. У військовій науці цей тип атаки називається розвідка боєм. І є дві, а точніше три цілі, хоча б одна з них більше психологічна для внутрішнього використання. Путін готує росіян, він хоче зруйнувати в їхній свідомості ідею про те, що Європа чогось варта, що Європа сильна. Порушення повітряного простору дронами теж має свою мету. Росіяни перевіряють реакцію європейців, здатність приймати рішення та готовність застосовувати силу. Паралельно росіяни вишукують системи протиповітряної оборони, військові об'єкти та інші важливі місця. Фактично, це подвійне випробування для Є С, подвійна проблема як політична, так і військова. А якщо дивитися разом та сприймати усі дії росіян, дрони, саботаж заводів і залізниць, кібератаки в комплексі, то можна побачити головну мету російського режиму. Ну, я про ці цілі, зокрема, теж говорив у себе на каналі, тому, друзі, хто слідкує, я думаю, що ви знаєте, зокрема, і про це. Ну і загалом, дещо, скажімо, з пересторогами говорить Олександр Стубб, президент Фінляндії, щодо позиції Трампа. Він каже, що зараз вона задовільна для нас, але важливо не дати Росії зманіпулювати, тому що Росія надсилає своїх емісарів, зокрема Дмитрієва, багатьох інших там представників разом з Дмитрієвим, щоби спробувати переконати Трампа не підтримувати Україну, не запроваджувати санкції, а піти на перемовини на вигідних для Кремля умовах. Сподіваюся, що цього не буде. Подивимося, важлива зустріч буде з Сі, почуємо сигнали звідти, ну і, звичайно, цю і не тільки цю подію буду для вас коментувати.